Привіт, спатунчики!
Поки ти вмощуєшся у своєму затишному ліжку, збиваєш подушку так, як ти любиш, і натягуєш ковдру до підборіддя, давай завітаємо до маленького містечка, де ніч на Хеллоуін сповнена веселощів, сміху і трішки магії. У цьому містечку жили двоє друзів – Софійка і Богдан, які з нетерпінням чекали на ніч Хеллоуіна. Це був Хеллоуін, і повітря було наповнене звуками сміху, кроками по хрусткому листю та дітлахами, одягненими в яскраві костюми. Софійка була вбрана доброзичливою відьмою, а Богдан – хоробрим супергероєм. Вони не могли дочекатися, щоб піти за солодощами і зібрати багато цукерок. Перед тим, як вони вирушили, мама Софійки нагадала їм: «Пам'ятайте, що Хеллоуін – це не тільки свято цукерок, це ще й про те, щоб бути добрим, допомагати іншим і ділитися». Софійка і Богдан кивнули, з нетерпінням чекаючи початку своєї пригоди. Йдучи від одного будиночку до іншого, наповнюючи свої гарбузові відерця смаколиками, вони натрапили на самотній маленький гарбуз, що сидів у кінці доріжки. На гарбузі була вирізьблена посмішка, але виглядав він сумно. «Привіт!» – сказала Софійка, присівши біля гарбуза. «Чому ти виглядаєш таким самотнім?» «Про мене забули», – відповів гарбуз сумним голосом. «Я мав бути частиною декорації на Хеллоуін, але ніхто не забрав мене з гарбузової грядки. Тепер я не зможу взяти участь у святі». Богданові стало шкода гарбуза, і він сказав: «Не хвилюйся, ти можеш піти з нами, і ми подбаємо про те, щоб ти став частиною Хеллоуіну». Гарбуз зрадів. «Справді? Це було б так чудово», – сказав він. Софійка й Богдан обережно взяли гарбузика на руки і понесли його з собою у подорож по солодощі.
Чим більше будинків вони відвідували, тим більше гарбуз приєднувався до веселощів. І незабаром він посміхався і щасливо світився, як і всі інші гарбузи по дорозі. Дорогою вони зустрічали інших дітей. У деяких з них було більше цукерок, ніж у інших. «Подивіться, скільки у нас цукерок!» – сказав Богдан, показуючи своє повне відро. Але тоді він помітив молодшого хлопчика з майже порожнім відерцем. Богдан на мить замислився, а потім посміхнувся. «А хочеш наших цукерок? У нас є чим поділитися». Очі хлопчика загорілися. «Справді? Дякую!» Софійка також поділилася цукерками з іншою дівчинкою, одягненою в костюм феї. Хеллоуін набагато веселіший, коли у кожного є щось, чим можна поділитися, сказала Софійка. Після того, як діти поділилися цукерками і допомогли гарбузику відчути себе частиною свята, вони вирішили зробити невелику перерву. «Давай разом зробимо глибокий вдих», – запропонувала Софійка. Повільно вдихни, відчуваючи прохолодне повітря Гелловіну. Затримай його на мить і повільно видихни, відчуваючи щастя від того, що ти допомагаєш іншим. Богдан і Софійка пишалися своїми добрими вчинками і радістю, яку вони принесли іншим. Повертаючись додому, вони дійшли до кінця вулиці і побачили щось чарівне – мерехтливу веселку у нічному небі. «Таке не кожного Хеллоуіна побачиш», – зачудовано прошепотів Богдан. Гарбуз засміявся і сказав: «Бачиш, коли ти проявляєш доброту і допомагаєш іншим, відбуваються особливі речі. Ти зробив цей Хеллоуін ще більш чарівним, коли запросив мене і поділився своїми ласощами з твоїм новим другом». Софійка і Богдан посміхнулися, знаючи, що цей Хеллоуін був більш особливим, ніж вони могли навіть уявити собі.
Того вечора, попрощавшись з гарбузом, Софійка і Богдан повернулися додому. Їхні відра, можливо, були трохи легшими, але їхні серця були переповнені радістю. Коли Софійка лягла спати, мама вклала її в ліжко і прошепотіла: «Ти зробила цей Хеллоуін по-справжньому особливим, будучи доброю і турботливою. Добраніч, моя маленька дружня відьмочко». Тато Богдана також вклав його в ліжко, сказавши: «Ти дізнався, що Хелловін – це більше, ніж цукерки. Це можливість ділитися і робити інших щасливими. На добраніч, мій хоробрий супергерою». Перед тим, як заснути, давай зробимо ще один глибокий вдих. Глибоко вдихни, уявляючи, як яскраві кольори веселки наповнюють кімнату. Затримай дихання, відчуваючи тепло нової дружби, і повільно видихни, знаючи, що завтрашній день принесе нові можливості для нових звершень. Спи спокійно, знаючи, що кожен день – це шанс допомогти комусь і знайти нового друга, як це зробили Софійка і Богдан.